Доброго вам здоров'я, шановні! 18 вересня, четвер. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Євменія, єпископа Гортинського. Ще сьогодні день мучениці Аріадни Фригійської, а також мучениць Софії та Ірини. Ще сьогодні згадують Молчинську ікону Божої Матері. Народне свято сьогодні – День Ярини. Коли в цей день журавлі полетять, то на Покрову буде мороз. Коли не полетять, то зима буде пізня. Коли діти в цей день побачать журавлів, то кричать: «Колесом, колесом журавлики», себто хочуть їх завернути, то завернеться тепло. Бджоли щільно затягують вічка у вуликах прополісом на холодну зиму, а залишають льоток майже відкритим на теплий перезимок. Коли сіють в негоду, то в хлібі буде багато мітли. Хмари рухаються проти вітру, значить, погіршиться погода. Нічний вітер віщує дощ наступного дня. Наші предки знали про особливі вітри, які вони називали гнилими. Ці вітри приносять надмірну вологу, стають надокучливими, псують рослини, роз'їдають їх і навіть пригнічують людську душу. Зазвичай такі вітри починають активно дути з 18 вересня, з дня Орини або Ярини. Під час обрядових дій знахарі та волхви зверталися до цих вітрів із такими словами: «Не ламайте і не тривожте, вітри гниляві, не шкодьте кісткам і тілу хрещеного, нарожденого, молитвеного Івана. Відступайте в земні щілини, де не видно білого світу. Проганяю вас, вітри насильницькі. Променями дочки Бога в глибокі урочища замком замикаю, а ключ відпускаю під алатир камінь». Це текст справжній стародавнього українського замовляння. Звісно, я залишу його в першому закріпленому коментарі. Здається, що на другій хвилині <laughs> ніколи не читала так швидко замовляння, ну, але, зрештою, в нас сьогодні день, бачите, такий вітряний, з гнилими вітрами. Український народ здавна уявляв вітер як демонічну силу, ворожу та небезпечну для людини. Вважалося, що якщо вагітну жінку підвіє вітер, вона може втратити дитину або навіть збожеволіти. Про дітей, які були ненормальні чи недотепні, на Київщині казали, що вони з вітру. В народних уявленнях вітер часто поставав в подобі людини, але в цих образах можна впізнати відлуння класичної іконографії. Його описували як сердитого дідугана, що живе десь за морями. Коли він моргав одним вусом, здіймався вітер, а якби моргнув обома, розбурхалася б буря, здатна перевернути весь світ. На стародавніх образах, візантійських і місцевих, вітер теж показували як сивого діда, вінгомин грецького Еола, знайомого нам з ілюстрацій до Енеїди Котляревського.
Розповідали також, що на чотирьох кінцях світу стоять велетні з величезними вусами і дмуть один до одного з наказу головного вітродуя. Коли хтось із них дмухне сильніше, то саме з того боку піднімається вітер. Вони прикувані ланцюгами за руки й ноги до скель, аби не вирвалися на волю. Народні вірування зберегли й уявлення, що вітер може підхопити людину і понести світ за очі, так, що ніхто вже й не дізнається, де вона поділася. Звідси і вислови «повіявся з вітром» чи «пішло з вітром». Часто оповідали, як вітер міг поривати дівчат і навіть одружуватися із ними. В цих історіях йому приписували людські риси. Наприклад, щоб догодити жінці, вітер міг забрати її матір, щиро пригостити її, а потім повернути додому. Бідняку він дарував у полу жар, що перетворювався на золото. А от багатого, який хотів його ошукати, карав справжнім вогнем, що його палив. В народній поезії та піснях вітер постає не лише як небезпека, а як залицяльник. Він ніби жартома дмухає, грається, зачіпає дівчат, постає в образі молодого жениха, що прагне прихильності. Із цього відео, шановні глядачі, ви безліч цікавинок дізнаєтесь. Я трішечки відволіклася на вітер, але зрештою, бачите, сьогодні у нас гнилі вітри ці віють, як від них позбуватися, як позбуватися від того, що вони можуть надути. Я вам вже дала, в принципі, це замовляння, ім'я на цьому замовлянні зможете змінити на актуальне для вас ім'я, або ваше ім'я, або ім'я тої людини, для якої ви можете читати це замовляння. Користуйтесь, будь ласка. І з цього відео я далі ще буду розповідати, що сьогодні можна робити, що не можна робити в цей день 18 вересня 2025 році. Четвер це в нас. Будь ласка, додивіться відео це до самого кінця. Ставте йому лайк, вподобаєчку, пишіть коментарі довгі-продовгі, обов'язково діліться цим відео, обов'язково підписуйтесь на канал, тисніть на дзвоник також, я вас запрошую до свого телеграм-каналу, посилання знайдете в описі під цим відео. І сьогодні, 18 вересня 2025 року, я дякую Господові Богові і всім захисникам нашим за захист. Я дякую заступникам небесним всім за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. 18 вересня церква вшановує кількох святих та святині. Преподобний Євменій, єпископ Гортинський на Криті, був відомий своєю турботою про бідних і сиріт. Молитвами він випросив дощ під час посухи, залишався вірним в боротьбі за чистоту віри і за це був засланий у Фіваїду, де й відійшов до Господа. До нього звертаються з проханнями про милосердя, про допомогу в потребах і про твердість у вірі.
Ще сьогодні спогадується мучениця Аріадна Фригійська. В другому столітті вона відмовилася брати участь в язичницьких обрядах і зазнала переслідувань. За переданням, гора розступилася і укрила її від гонителів. Віряни моляться до святої про захист від несправедливості та про відвагу залишатися вірним совісті. Ще сьогодні спогадуються мучениці Софія та Ірина. Ярина, зрештою, на її честь сьогодні народне свято називається. В третьому столітті вони постраждали за віру в Олександрії. З ними був мученик Кастор. Їхня віра і витривалість стали прикладом для християн. До них звертаються по духовну міцність, по єдність у родині та силу вистояти у випробуваннях. 18 вересня також згадують Молчинську ікону Божої Матері, явлену 1405 року. За переданням, пасічник побачив її сяйливою в липі та почув заклик звести на тому місці храм. Від ікони відомі численні зцілення. Перед нею моляться про здоров'я, утіху в скорботах, мир в домі і материнський покров на життєвій дорозі. В цей день наші предки традиційно збирали шипшину. Цю рослину, яку можна вважати предком сучасних троянд, здавна поважали в українському народі як одну з найцінніших серед лікарських. Недарма ще у давнину її називали лісовим лікарем за особливий цілющий склад ягід. Восени, коли на гілках починають виблискувати червоні плоди, вона ніби нагадує про завершення теплого часу і скоре вже наближення зими. Шипшина за своїм походженням є дикою родичкою троянди. Вона й досі росте в лісах та чагарниках, ховаючи свої плоди за колючими шипами. Саме ці невеликі кисло-солодкі ягідки вважають справжнім природним джерелом вітамінів. Ще з давніх часів, коли людина не відчувала себе господарем природи, шипшину оспівували у віршах і легендах в українському народі. Про шипшину є згадка в біблійних оповідях. Розповідають, що вигнаний з неба диявол хотів повернутися до раю, використавши прямі й колючі стебла шипшини як сходи. Але Господь знав його наміри і зігнув гілки донизу. Відтоді вони мають вигнуту форму, а шипи чіпляються за все, що до них торкається. У християнській традиції шипшина стала символом гріха та скорботи. В Україні ж шипшина мала особливе місце в господарстві. Господині сушили ягоди на зиму, заварювали з них цілющий чай, що допомагав від застуди і зміцнював сили. Варили з ягід узвари, сиропи та навіть вітамінні відвари для дітей. Подрібнену сушену шипшину додавали до трав'яних зборів, а свіжі ягоди нерідко перетирали з медом, аби зберегти їхню користь.
Сьогодні в нас, шановні глядачі, 18 число місяця. І цікаво буде знати, що число 18, невідомо чому, але український народ не має симпатії до цього числа. Кажуть, а то ще 18-й туман. Це так кажуть про дурну, туманувату людину. Один за 18, а другий за без двох 20. Кажуть про двох людей однаково нечесних. Є свідчення, що в давнину рахували не на 18, а на без двох 20. І цей спосіб рахування ніби й досі затримався подекуди в Карпатах. 18 вересня 2025 року за народним місячним календарем припадає на четверту квартиру. Особливий час, коли природа і людські справи йдуть на спад. Наші прабабці казали, все, що розпочнеться тепер, не дасть доброго плоду, бо енергія вже не спрямована на ріст, а на зменшення і завершення. Цього дня не радили починати жодних нових справ, ні хатніх, ні господарських. Наприклад, якщо господиня візьметься за нове рукоділля, вишивку чи в'язання, то вона може довго лежати недошите, недов'язане. Якщо господар замислить зводити нову загорожу чи комору, робота йтиме важко і користі від неї буде мало. Навіть пересаджувати кімнатні квіти вважалося небажаним, бо вони хворітимуть і будуть в'янути. Особливо застерігали в такий день від стрижки волосся. Вважалося, що після ножиць на цій квартирі волосся може почати випадати, а нове буде відростати дуже-дуже повільно. Тому жінки берегли свою косу, не торкалися ножиць і навіть гребінця уникали надмірно використовувати. Але якщо у вас є ковтуни на волоссі, то зараз саме час їх зрізати, тільки ковтуни. Якщо зрізати ковтуни, то можна позбутися цієї проблеми раз і назавжди. Також, якщо людина хворіє, наприклад, так само знахарі можуть зрізати ковтуни саме на четвертій квартирі і будуть впевнені, що хвороба з цієї людини назавжди піде разом з слабим місяцем і разом з цими ковтунами. Щодо снів, то їх тепер не тлумачать. Кажуть, що сни четвертої квартирі порожні, в них немає підказок ні для серця, ні для долі. Якщо щось і присниться, на нього не треба звертати на це увагу, бо це вважається пустим. Зате саме цей час вважається сприятливим для особливих практик. Четверта квартиря – пора вигнання і зменшення. Тому замовляння тепер треба читати не на примноження, а на відведення від недуги, від злих сил, від невдачі.
Господині могли робити невеликі обряди очищення, наприклад, вимітати поріг, читаючи слова, щоб все лихе йшло з дому, а якщо в хаті були хворі, то на четвертій квартирі шептали замовляння, щоб хвороба сходила так само, як сходить місяць, на нівець. В побуті цей день був радше часом завершення, ніж початку. Закінчували те, що вже було розпочате. Доплітали кошик, доробляли рушник, дочищали зерно. Вважалося, що будь-яке завершене діло матиме силу, бо під самою місячною завісою закривається одне коло і готується місце для нового. Сьогодні, шановні глядачі, я вам повторю вчорашній ритуал для дівчат, бо робиться він тільки на слабкого місяця, тільки 3 дні за місяць можна робити цей ритуал. Значить, це ритуал, щоб побачити судженого у вісні. Що треба зробити? Останні 3 дні його видимого перебування на небі, не тоді, коли він вже його не видно, а тоді, коли його ще видно. Треба промовляти. Ти, місяцю вгорі, та й в зорі, приведи мені мого милого на сон. І треба піймати цей місяць у миску з водою і кинути туди можна щось з магічних предметів або щось із того предмету, який належить тому хлопцю, якого хочеться приворожити, щоб він прийшов на сон. Як я вже сказала, на цій квартирі ми проводимо обряди на вигнання, на зменшення чогось. І можна зробити такий обряд від стріли. Стріла – це така слабкість, значить, нею називають слабкість те, що стрікає в кості, в попереці, те, що стрікає в голові, в руках, в ногах. Ну, якщо такі болі різкі бувають у вас, оце стріла. Значить, так карпатські віщуни називали це. Значить, треба для обряду налити в миску води і, держачи її над болючим місцем, говорить 9 разів таке. Господку, поможи визивати, викликати. Чи вфатила сі стріла дівоча, чи жіноча, чи поробоча, чи хлопчача, чи дівчача, чи чоловіча, чи вфатила сі стріла вірменська, чи жидівська, чи циганська, чи відмівна, чи впередна, чи нічнівна, чи денькова, чи на вляганню, чи на вставанню, чи вхватила сі стріла з охоти, чи з роботи, чи з труду, чи з погаданні, чи з покликанні, зі спозванні. Чи хватила сі стріла залежина, я тебе лишаю, не грішаю, відбираю, візираю. Чи хватила сі стріла з бурих очей, зі слізавих очей, з поганих очей, з каправих очей, чи хватила сі стріла з гадки поганої, я тебе вибираю, відкликаю, я тебе ножем вирубую, серпами вижинаю, косами витинаю, димами вичіжую, вогнем випалюю, граблями відгрібаю, мітлами поганими замітаю.
Я сі звідці та світьок поробив, мати породила ріценного порожденного Івана. Дай же, Господи, від мене лік, а від Бога вік. Тьфу-тьфу-тьфу. До води, до миски додається, значить, треба додати 3 зубці чеснику, перехрестити ножем тричі цю миску, відтак недужий тричі попиває її і змиває собі нею зболіле місце і має допомогти. Що не можна робити сьогодні? Кажуть, що восени на ярини садити нічого не можна в цей день. І мова йшла не лише про город чи сад, а насамперед про кімнатні рослини. Наші прабабці вірили, що такі насадження або постійно хворітимуть, або й зовсім загинуть. В цей день існувала ще одна заборона – не залишати маленьку дитину до 7 років саму за зачиненими дверима навіть у власній кімнаті. Казали, що малюк може стати легкою здобиччю темних сил, а в кращому разі сильно злякається і виросте полохливим. 18 вересня не радили ані нарікати на власну долю, ані вихвалятися успіхами. Вважалося, що скарги можуть накликати ще більше труднощі, а хвалькуватість здатна відібрати все здобуте. Також в цей день чоловікам не годилося ходити в гості, навіть до найближчих друзів. Повір'я попереджали, порушення цієї заборони загрожувало серйозною сваркою, яка могла затягнутися надовго і навіть торкнутися сімей обох сторін. Оскільки сьогодні четвер, то сьогодні не можна трусити сади. Є в нас така заборона, саме по четвергах ми не трусимо сади. Шипшину збираємо, але сади не трусимо. Все, що на деревах, збирати сьогодні зась. Можна це робити вже завтра. І ще, незважаючи на те, що у нас сьогодні нібито четвер, нібито чоловічий день, і, в принципі, є преподобні, які сьогодні спогадуються, хоча забагато мучеників, тим не менш. Нібито по четвергах треба починати нові справи, але тільки не на четвертій квартирі. Зараз у нас четверта квартира місяця, тож в жодному разі нові справи, особливо якщо якісь складні це справи, там можуть бути якісь проєкти, там нові складні, щось ви задумали таке грандіозне. Потерпіть трішечки, переходіть поки що з цими думками, проаналізуйте їх всередині. Зараз не треба навіть нічого ніде записувати. Зараз треба тільки все завершувати саме на цій фазі місяця. Тільки завершувати, завершувати, закривати, фіналізувати, все це буде на добро. І вже чекайте нового циклу, з початком нового циклу тоді можна вже буде і планувати все, і розпочинати.
З приводу посту, то в нас сьогодні четвер, в четвер у нас посту немає, в нас тривають м'ясниці. Можемо ласувати м'язком і сальцем, і яйця можна їсти, і молочком можна пити. Будь ласочка, сир вживайте, птицю вживайте, рибку вживайте. Все, що нам приносить тваринний білок і тваринні жири, все це можна вживати саме в цей день. Будь ласка, насолоджуйтесь. Ну і зрештою, 18 вересня свої іменини святкують Аркадій, Борис, Веніамін, Володимир, Вольдемар, Іван, Іларіон, Костянтин, Михайло, Олексій, Петро, Сергій, Ян, а також сьогодні дуже багато, до речі, так само, як і вчора в нас було багато жіночих імен, які спогадуються, то сьогодні так само багато жіночих імен спогадуються. Це в нас Аріадна, Аріна, Ірина, Єфросинія та Софія. Бачите, в Софії скільки іменини вчора, в принципі, були іменини, і сьогодні так само іменини, але це вже інша Софія, яку сьогодні згадують. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати миру в душі, радості в серці та добробуту в домі. Хай здоров'я ваше буде міцним, хай життя наповнюється гарними зустрічами, теплими словами та приємними подіями. Нехай поруч завжди будуть щирі друзі та люблячі рідні, а небесні покровителі бережуть від негараздів і благословляють на щастя та світлі звершення. Ось такий сьогодні дуже цікавий день, шановні глядачі. 18 вересня, вересень у нас дуже цікавий місяць взагалі, я вважаю. Ну, я сподіваюся, що ви щодня повертаєтесь на цей канал і щодня в цьому стверджуєтеся, в цій самій думці, що дійсно вересень дуже цікавий місяць. Тут дуже багато і містичних таких, і цікавих просто, і таких трішечки моторошних свят, і просто добрих свят, добрих світлих днів, благословених Господом Богом і нашими небесними покровителями. Завтра буде так само дуже цікавий день. Я буду з великим нетерпінням очікувати на нову зустріч із вами тут на цьому каналі, де я знову розповім, яке сьогодні свято і що нам можна робити. Будь ласка, повертайтеся. На сьогодні у мене все. Дякую вам за перегляд. Бережіть себе, будьте здорові. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення!